От і настало одне із найпрекрасніших свят у нашій школі. Відомо, що День вчителя – то море усмішок, позитиву та гарного настрою.
І сьогодні, в честь саме такого великого свята, ми б хотіли звернутися до дуже особливої людини.
Шановний вчителю історії Іване Миколайовичу, у такий святковий день і відповідальний час для нашої країни дозвольте звернутися до вас зі словами вдячності та розуміння. Вдячності, адже ви так натхненно займалися нашим вихованням та навчанням, розумінням, тому що саме зараз ми збагнули всю важливість нашої науки.
Виявилось, що історія таки повторюється, і те, що колись було, трапляється знову. Нам, громадянам, що цінують все людське та духовне, не зрозуміти причин божевільних вчинків деяких недалеких людей. Але ми можемо зрозуміти всю ту біль та відчай тих, хто від таких божевільних вчинків постраждав.
Ми можемо висловити щирі захоплення такими сміливими людьми, як наш вчитель історії. Ви наш найкращий приклад сміливого патріоту. Низький вам уклін.
А пам'ятаєте, як ви просто на цьому місці розповідали нам про історії княжої Київської Русі, про її величних правителів, цікаву культуру та про високий рівень освіти? Бо ми це точно не забудемо.
І ще ви вчили нас, що із будь-якої непростої ситуації можна знайти вихід, як у добу Відродження, під час великих хрестових походів, у часи Другої світової війни і зараз, кожній, кожному дні.
Так, іноді певні життєві ситуації складаються саме так, і будь-який конфлікт мусить бути вирішений. Навіть документи після Другої світової війни повинні бути підписані. Отож ми сподіваємося, що наша перемога буде якнайшвидше.
Після цієї заслуженої омріяної перемоги ви повернетеся до школи справжнім героєм. І найперше зайдете точно сюди.
Ми щиро вдячні вам за те, що колись ви обрали професію учителя. Дякуємо за усі роки, проведені у педагогічному університеті, за прослухані лекції, семінари, курсові. Ваш вибір професії був неймовірно влучним. Нам невимовно пощастило мати саме такого вчителя історії.
Ви й нині продовжуєте навчати нас, який має бути справжній українець. Висновок лише один. Лише вчитель від Бога може продовжувати навчати дітей навіть поза межами навчального процесу. Це унікально, як і ваш подвиг.
Ви зробили у мільйон разів більше, ніж просто пішли захищати батьківщину із зброєю в руках. Ви дали нам зрозуміти, що Україна дійсно понад усе.
То що можна побажати неймовірному вчителю у День вчителя?
Перш за все, міцного здоров'я, аби здолати ворога, пережити осінь та зиму. І найголовніше – повернутися до рідної школи, аби навчати дітей.
Ми розуміємо, що бути гідним захисником, отже бути спортивним та фізично підготовленим. Не хвилюйтеся, ми теж тримаємо свою фізичну планку.
Ангела-охоронця вам, аби вів безпечними стежками. Молимося за вас та за рідну Україну.
Ми щиро бажаємо, аби наш завжди щасливий та усміхнений вчитель відчинив двері школи.
Налаштувався на робочий процес. Вам, мабуть, цікаво, чому ми зараз робимо ось так. Насправді, це наші оплески вам.
З Днем Вчителя, шановний Іване Миколайовичу!